И я прошел мимо, вот фактически я еще несколько шагов сделал. Боковым зрением я увидел, что там что-то шевельнулось. Я подошел ближе, увидел там девушку. Абсолютно голая девушка лежала, у нее с рота, с носа шла кровь, вся голова у нее была в гематомах.
Справу одеського насильника у погонах слухають у Приморському районному суді. На попередньому засіданні одеська Феміда без зауважень прийняла до розгляду обвинувальний акт проти колишнього міліціонера Едуарда Панченко, підготовлений прокуратурою. Арешт підсудному продовжили на два місяці.
Прокурор просив продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Панченка терміном на шістдесят діб. Захисник та обвинувачений просили застосувати більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі. Суд, заслухавши думки учасників судового розгляду, приходить до висновку, що строк тримання обвинуваченого під вартою необхідно продовжити.
Панченко одночасно звинувачують у хуліганстві та замаху на вбивство. За словами чисельних свідків, тридцятого червня він викинув з вікна третього поверху студентку з Херсона. Дівчина вижила, але зазнала тяжких травм.
У нее сломана перегородка переносицы, у нее сломано две руки, у нее сломано ребро, у нее раздроблен полностью таз. То есть ребенок практически весь переломан и очень сильная психологическая травма.
В Одесі Панченко персона досить відома. Після роботи у міліції чоловік засвітився у проросійській партії, а потім перекинувся до Правого сектору.
А кто
Кто вы?
Я же вам уже сказал, представитель правого
Назовитесь, назовитесь. И какого правого сектора?
Ну и что, что ты
Какого?
Одесса, Одесская область.
Общественной организации, политической партии правого сектора.
Общественной организации.
Сусіди екс-міліціонера розповідають, з його квартири регулярно чули жіночі крики, шум бійки та навіть постріли. Під час обшуку в чоловіка вилучили цілий арсенал незаконної зброї.
Було знайдено багато, дійсно багато зброї, багато патронів, гільз. Дозвіли е, знаходились в квартирі, але е, вони закінчили, е, термін закінчився в них.
Сам Панченко своєї провини не визнає. Розглядати справу екс-міліціонера по суті почнуть вже шостого жовтня.